Всім-всім привіт! Мене звати Марія, я одеситка, українка, і тут на своєму каналі ми розповідаємо про наше життя в Америці, куди ми прилетіли 11 місяців тому. Разом з дитиною, якій зараз до 2 років, і чоловіком. І в цьому випуску ми розповідатимемо про наш переїзд з Маямі. Куди саме, ви дізнаєтесь в випуску, чому і всі-всі деталі також у випуску. І забула сказати, будь ласка, не забувайте ставити лайки, підписуватись, і я буду дуже вдячна вам за коментарі. Дякую. Гарного перегляду. Ну що, сьогодні 23 липня і можна <laughs> поставити галочку, що я почала збиратися, хоча я максимально відтягувала цей момент, ненавиджу збори переїзди. Але сьогодні наші друзі їдуть в місто, куди ми переїжджаємо, і запропонували взяти певні наші речі. Тому я тут вже зібрала чемодан з віщами, речима, не потрібними вже. Тачка для магазину. Ще щось по мелочі і марковий велосипед. Марковий велосипед, хоча потрібно було його тут віддати, він все одно на ньому не їздить. Але вже що, вже зібрала. До речі, багато речей ми вже віддали. Якісь його речі знайомі, яка нещодавно народила. А якісь речі віддали в безкоштовній групі в Телеграмі. Дуже багато людей віддають класні речі, навіть меблі в хорошому стані. І якщо ви тільки но прилетіли в Маямі і облаштовуєте свій бит, ви там можете щось знайти і зекономити гроші, які на перший час дуже-дуже потрібні. Ну що, сьогодні вже 24 липня, і після того, як ми вчора віддали частину речей, до мене дійшло, що переїзд вже не за горами. А я то геть не готова. А документи то геть не готові, і за них навіть ніхто не брався. А про що я говорю? Це про зміну адреси в документах. Driver license, в страховках, на сайті USCIS, міграційної служби, тобто потім де ще. І так, по-перше, я сподіваюся, що ви бачите відео на ось цьому дивані востаннє. А по-друге, сьогодні я вирішила зайнятися питанням медичної страховки. І перше, що мені потрібно було дізнатися взагалі, чи користується попитом наша страховка на ринку в тому місці, куди ми переїжджаємо. І друге, чи потрібно змінювати адресу. Я одразу подзвонила страховому агенту з питанням Оскар.
Взагалі котирується чи ні. Вона сказала, що так, багато лікарів приймають з Оскаром, тому вам немає сенсу переходити на іншу страховку. Це просто гора з плеч. А друге, чи потрібно змінювати адресу? Так, потрібно обов'язково, тому що вам будуть відображатися відповідно нові лікарі за новою локацією, де ви будете поблизу, в радіусі там якомусь, нові лікарі. І друге, це ціна змінюється. Ціна буде змінюватися відповідно від вашого zip-коду, тобто місто, індекс, там, де ви проживаєте. Може бути дорожче, може бути дешевше. На момент, поки я записую відео, я цього не знаю, але як тільки мені прийде оновлена інформація по страховкам на почту, ось тут я вам пропишу, скільки ми платили в Маямі на місяць за трьох людей, чоловік, я, малий, і скільки ми будемо платити в Орландо за трьох людей, чоловік, я, малий. Тобто, чи буде вона дорожча, чи буде вона дешевша. Але, знаєте, я рада, що хоча б зі страховкою все так легко вирішилося. Але вам не обіцяю. Тому обов'язково спершу дізнайтеся, як бути вам зі вашою страховкою. Переходити на іншу чи лишатися на своїй. Тобто не буде так, що лише один лікар з сотні приймає з вашою страховкою. Тому рухаємось далі. До речі, знаєте, яке в мене одне велике питання? До того, як вийде це відео, я, звісно, з ним розберусь. В SSN чи обов'язково змінювати адресу, чи ні? Я написала вже в декілька груп. І так, а зараз ми з вами будемо змінювати адресу на офіційному сайті міграційної служби, сайт USCIS, в народі його називають просто USCIS, тому я буду говорити так. Для чого це потрібно? Ну, по-перше, хтось говорить по-різному, в кожної людини свої версії, для чого це потрібно. Але чітко на сайті, а точніше в вашому особистому кабінеті прописано, навіть скрін вам прикріплю ось тут, що всі негромадяни повинні змінити адресу на нову у разі переїзду протягом 10 днів. В нас вже є готовий договір, і діє він взагалі з 20 числа, тому я вже зміню, аби все було готовченко до переїзду. Ходимо з вами на офіційний сайт міграційної служби, точніше, неправильно, в особистий кабінет, в ваш особистий кабінет, через який ви подавали всі документи, отримали Travel Authorization і так далі. Так, нам тут прийшов код на пошту. Де? Де ж той доступ? Ми заходимо.
Все, ми з вами перейшли, і ось тут вгорі My Account. Account. Ну, <laughs> в самому низу Change Your Address. Перейшли з вами спочатку інструкцію, що треба зробити перед тим, як міняти адресу. Ще тут всякі доповнення ви можете перечитати. І в самому низу Change My Address. Відкриваєте, тут внизу вже пишеться ваші дані. Так як кабінет мій на чоловіка, то тут його ім'я, а ми з ним в travel-групі. Віталій Олійник, все супер, все класно, дата народження, next. Яка ваша нова фізична адреса? І тут ви вводите country. Ми обираємо United States. Далі ваша адреса, умовно, ну, я введу для прикладу нашу стару адресу. Далі апартаменти, якщо ви живете в апартаментах, якщо в будинку, то 215. Далі City, штат і ваш zip-код. Все. Нижче. Чи ваша нова фізична адреса співпадає з вашою адресою для кореспонденції? Тобто, куди ви отримуватимете всі листи. Якщо так, то так, так, далі next. Якщо ні, то вам потрібно буде тут вказати адресу, на яку ви хочете отримувати свою кореспонденцію. В нас так. Нажимаємо Next. А я тут не все ввела. Ладно. Зараз. Я просто не буду підтверджувати, щоб вам показати, що там далі. Крок третій, ви перевіряєте ваші там номери. І потім в кінці там буде вам четвертий крок, де буде ваше прізвище, ім'я, дата народження, нова адреса. Якщо все вірно, ви натискаєте Submit, підтверджую, і відправляєте запит на зміну адреси. Протягом деякого часу ваша адреса оновиться на офіційному сайті. Так як я відправила її сьогодні, 25 липня, то десь 29-го, тому що завтра п'ятниця, потім вихідні, 29-го я зайду, перевірю, чи змінилася там адреса, чи ні. Зміна адреса в банку. В нас банк Chase, ну як в нас, Віталіка. <laughs> В мене досі немає жодного рахунку, карти в Америці. Така. Сапожник без сапог. Не про то. Там ми також будемо міняти адресу перше, тому що щомісяця приходять виписки по кредитній карті.
Навіщо, щоб якимсь іншим людям приходили наші виписки? Це раз. А по-друге, ваші банківські виписки, банківські стейтменти можуть бути для вас підтвердженням адреси. Тобто з цими листами ви також можете підтвердити свою адресу, якщо будете подавати кудись там документи. Наприклад, саме елементарний приклад, DMV. Коли я здавала на driver license, мені потрібно було підтвердити адресу. Супер! Я підтвердила її договором про оренду, тому що він у нас є. Чим би я ще могла підтвердити нашу адресу? Виписками з банків або білами, тобто комунальними послугами. Все просто. Ну а зараз ми з Марком приїхали на дитячий майданчик, тому що він буде прощатись зі своїми друзями, так би мовити. Для кожного друга в нас є презентики. Тому, якщо мені вдасться вам це показати, то я покажу. Навіщо це все? Зробити подарунки дітям, щоб було щось від Марка на пам'ять. Зробити йому на пам'ять фото, відео з дітками, щоб коли він виросте і запитає мене: "Мам, а що було в Маямі? Як було в Маямі?" Я йому показала всіх його друзів, з якими він там був. Машина забита речима, ми сидимо так на клаптику. Більше місця немає. То їхати показує 3 години. Та їдемо. Скоро зустрінемось в новому будинку. Що, сьогодні вже п'ятий день, як ми переїхали, і зараз ми їдемо з Волмарту, потрошечки скупляємось, обживаємось. І поки що не беремося робити висновків, як нам тут, тому що ми ще нічого не знаємо. І скоро покажемо вам наш будинок, як ми живемо, і розкажемо, чому ми переїхали. Проходьте. Ось тут в нас одразу ігрова частина для дітей, тому що в нас в будинку тепер двоє дітей. Чому двоє, також дізнаємось. Пішли далі. Ось тут в нас зона кухні, повністю обладнана кухня, і в нас є навіть гардеробна для продуктів. Ось така.
Тут у нас обідній стіл, стілець Марка, стілець Єви і виход на вулицю. Ось так із видом на озеро. Мангальчик, звісно же. Тут у нас така зона для відпочинку, зона для гостей. Тут мав бути телевізор, але його поки що немає. Ось тут у нас перша кімната. Кімната з ліжком, але матрас ми звідси забрали. О! І ще ось тут гардеробна. Ось так. Далі. Далі в нас перший санвузол. Гостьовий такий санвузол. Є окрема гардеробна для взуття. І тут вже вихід в гараж. Гараж у нас на дві машини. Наша і тут ще одна поміщається. Пішли далі. А тепер в нас другий поверх. Погнали. Тут в нас кімната перша, це вважається master bedroom. Там велика кімната, душ, гардероб, але ми туди не заходимо. Далі в нас laundry, пральна машинка, сушка. Далі в нас наступна кімната. Вона пуста, вона поки що нічийна. І, звісно, тут є гардероб. Далі. Тут у нас ось такий хол невеличкий, поки що пустий, ми не знаємо, що тут зробити, з гардеробом. Гардеробна. Ось тут наша кімната, але там спить Марк, тому я не буду розповідати. Погнали далі. Ось тут наш санвузол. Умивальник, і тут окремо душова з унітазом. Тут у нас кондиціонер просто. Тут теж наша гардеробна.
І ось тут, о, знову дощ пішов. І ось тут ми зробили другу ігрову кімнату. Взагалі це кімната Марка має бути, але він поки що спить з нами в кімнаті, тому це буде друга ігрова кімната для різноманіття дітям. І його гардеробна. І все. І ось так виглядає наш будинок. Я не знаю, скільки тут квадратних метрів, але я знаю і напишу десь ось тут.
Ну що, поки <laughs> діти сплять, я зайняла найближчу ігрову кімнату і готова розповісти вам про наш переїзд. Як ми говорили в попередньому нашому відео, що ми будемо переїжджати, точніше вже переїхали з Маямі. І не треба гадати, причина одна, основна, інших немає. Це фінансові витрати, це розходи. Знаєте, я хочу сказати, що всі люди, які обирають Маямі для першого переїзду, вони дуже ризикові. Вони такі, знаєте, люблять адреналінчик. Тому що тепер я можу спокійно зробити висновок, що в Маямі треба переїжджати, якщо в тебе є віддалена робота, яка приносить тобі дохід, і в тебе не буде цих качель, як в нас. Якщо в тебе є подушка безпеки, хоча б яка стартує від 50 тисяч, тому що ми зі своїми 22, це було просто на півтора місяці. Наші друзі приїхали щось 30+, і через 2 місяці вони кажуть, а що таке 30+, вибачте? Та й так. І, в общем, і ми переїхали звідти, хоча, коли їхали, Віталік закинув таку фразочку, типу, я би повернувся, коли в мене в карманчику буде хоча б соточка <laughs> тисяч. Тоді я би повернувся. Грустненько було їхати, але все ж таки ми переїхали. Обіцяли переїхати в Чикаго, але переїхали в Орландо. Ні, передмістя Орландо. Село, де ми зараз живемо, знаходиться 26 миль від Орландо, від даунтауну Орландо. Їхати приблизно 50 хвилин. Вчора ми їздили, да, 50 хвилин це десь зайняло. Якщо без пробок, просто лайтово собі їхати. Чому Орландо? Так вийшло. <laughs> Зараз розкажу. Взагалі-то ми планували в Чикаго. В Чикаго ми планували лише через те, що це зручно для Віталіка, для його роботи. Адже він тракіст, компанія, як і більшість, в принципі, компаній знаходяться в Чикаго, його також. У них досить велика компанія, там щось 300 траків. Про це він зробить окреме відео, тому що я знаю, багато кому буде цікаво, адже більшість іммігрантів, чоловіків, йде на трак. Буде окреме відео про це. І це зручно для нього. Але я ніколи не хотіла в Чикаго. Взагалі Чикаго у нас був ще, як тільки ми з України летіли сюди. Але Я не хочу в холод, я не хочу в холодну зиму і так далі, і так далі. Тому ми вибрали і тоді Майамі, тому що мені хотілося в тепло. І потім, і вже з часом, коли ми познайомилися з нашими друзями, це також сім'я із України, яка в травні місяці 24-го року переїхала в Америку. І ми з ними познайомилися благодаря Ютубу. Почали спілкуватися слово за слово, як це відбувається. Чоловік з тієї сім'ї також йде на трак. І ми якось так на сімейному консиліумі <laughs> вирішили, що в принципі, вирішили з Віталіком, в принципі, ми не проти рік пожити з кимось, тому що це значна економія коштів. А в нас зараз задача заробити, назбирати, щоб мати реальну подушку, тому що потім якось при спільній зустрічі ми проговорили цю тему. Вони також були не проти, адже і по суті жити будемо ми, жінки і діти. Все. В них дитина такого ж віку, такого самого віку, на 3 місяці старша, аніж наш Марк. Все, в общем. І ось так ми знімаємо будинок на дві сім'ї. Ми прийшли до цього, що рік ми готові перекантуватися саме так. Починаємо пошуки. У нас був варіант з Північної Кароліни, тому що там дуже багато хто хвалить цей штат, а саме Шарлотт, тому що там багато іммігрантів-українців, там відносно лайтова цінова політика. Коли ми розглядали будинки на дві сім'ї, там також були в районі 2600, 2800, ну, в залежності від району, апартменти. Ріелтор нам пропонувала десь 1500, 1700 one bedroom. Тобто цінова політика лайтова. І клімат там непоганий. Тобто там тепло, трошечки жарко літом, але зима, осінь, зима там дуже така лагідна, як кажуть. Немає таких вітрів, морозів, як в Чикаго. А коли ми зізвонилися з ріелтором з Северної Кароліни, ми зрозуміли, що нам ніхто не здасть будинок на дві сім'ї. І вона тут нам пропонує: просто беріть, заходьте в групи, щось типу українців в Майамі, українців в Чикаго, українців в Шарлотт, українців в де завгодно. І просто шукайте, можливо, ті самі українці, які емігрували давно, здають власний будинок. І тільки так у вас буде шанс орендувати будинок на дві сім'ї, враховуючи ті доходи, які є в нас на зараз. А їх в нас на тоді нуль. <laughs> Ну, не нуль, але.
І так ми почали шукати. Одразу враховуйте, коли ви орендуєте апартаменти, то власники хочуть X3, X4 від стоїмості вартості оренди. Якщо це будинок, то X5 від ваших доходів. Тобто, щоб ваш дохід впевнено покривав всю оренду. Будинки, які коштували в районі 3 тисяч, це мав бути дохід приблизно 12-15 тисяч. Де його взяти, ми не знали. Тому це ось ці на оці групи, оцей варіант, який запропонувала нам ріелтор, ще там в Шарлотті, нас дуже спас. Ми почали шукати і знайшли будинок саме в Орландо. Перший наш будинок був, я його не знімала, але він мені дуже сподобався. Там був дуже класний backyard, типу він також, як і цей будинок, був біля озера, але там, ну, в общем, він мені сподобався. Сам будинок менший, аніж цей. Його здавала сім'я із Сум, які живуть тут, боже, ще з 2010 року, здається. Але поки ми доїхали з Орландо в Майамі і прийняли колегіальне рішення, його вже орендувала інша сім'я з України. Ось так вийшло. І ми продовжили шукати, і через декілька днів знайшли цей будинок. Його здавав власник сім'я. Сім'я, вони казахи, він також тракіст. Це їх будинок, але вони переїжджають в інший штат, Філадельфію. Ми з ними зізвонилися, все. Одразу запитали, чи згодні вони на дві сім'ї, доходи, пояснили нашу ситуацію. Вони сказали: "No problem, no problem, я все розумію, ми з такою самою історією, як у вас". Тому ще раз, чому варто також шукати в групах, не тільки на Zillow, це сайт для оренди, а в групах, тому що там багато своїх, багато людей, які розуміють нашу ситуацію, розуміють, що коли ти приїжджаєш в Америку, в тебе немає одразу кіпи бабла, всіх документів і так далі. Вони в нас запросили SSN і доходи, хоча б які є, покажіть, які є. Ми показали наші виписки з. І credit score. Credit score. У Віталіка, мого чоловіка, в нього нормальний такий credit score 700, 707 або 708. Все, що більше 700, вважається ок. 708 – це ок. Credit score їх влаштував, наші документи влаштували і доход. І ось так ми орендували будинок з 01 серпня. Скільки коштує цей будинок? Він нам обійшовся, перша ціна, про яку ми говорили, навіть підписали договір, була 3 тисячі. А потім вони нам самі запропонували, що вони залишать нам меблі і за умовою доплати 150 до місяця. Тому 3150 розділити на дві сім'ї, bill и – це квартплата, світло, вода і інтернет. Виходить приблизно 200. Ми ще ні разу не платили, але вони говорять, що приблизно 200-250. Тобто 350 плюс приблизно 250, 3400 на дві сім'ї, це по 1700. Я вважаю, що знімати будинок, великий будинок у Флориді за 1700 це нормально. Да, великий мінус тут, що це село, тут немає такого двіжу, як був в Маямі, елементарно дитяча площадка, на якій є лише мій Марк і лише Єва, дівчинка із тої сім'ї. Але можна сісти на машину і поїхати. І це якраз той варіант, де без машини нікуди. Тому що до магазину, до Пабліксу 15 хвилин, до Волмарту 20 хвилин, до самого Орландо 40 плюс хвилин. Та й все. Що ще? Лікарня? Не буду врати, я ще не гуглила, де є лікарня, вона тфу-тфу-тфу, нам ще не треба. І ось так. Да, треба поїздити, але я вважаю, що це непоганий варіант. Поки що ми живемо тут поки що 5 днів. Висновки робити дуже-дуже рано. Але нам поки що нормально, комфортно. Найголовніше, коли ви орендуєте будинок на дві сім'ї, це одразу на берегу проговорити особисті кордони друг друга, обов'язки розподілити по дому, щоб у вас не було цієї срачки за холодильник, за уборку, за чистоту, за прибирання, за мусор, за тоє, за сьоє, за кордони одне одного, тому що всі ми люди і всі ми хочемо комфорту. І щоб в наш особистий комфорт не залазили інші. А далі всі дорослі люди і всі домовляться. Тому так. Щодо Чикаго, точніше, щодо роботи Віталіка, адже дуже класно, що його компанія має підписаний контракт з Флоридою. Тобто завтра він вже летить на роботу.
Покашляй.
І наступна його відпустка почнеться з вантажу, який буде саме в Орландо. Тобто, якщо минулого разу він лишав truck в Чикаго і летів до нас, то зараз йому будуть кінцевий вантаж шукати в Орландо, він там лишає truck на truck stop і, і додому він буде добиратися або на таксі, або я його просто буду забирати. Це також дуже зручно. І так само їхати в рейс він буде з Орландо. Тобто йому знайдуть вантаж, і він прямо з будинку поїде на truck stop, забере truck і поїде собі, куди йому знайдуть вантаж. Це супер зручно. Тому історія наша така.
Переїзд з Маямі, тому що економія. Знімати будинок на дві сім'ї також, тому що, по-перше, це економія, а по-друге, це десь трошечки комфортніше, тому що 3 тижні бути самою в країні, де в тебе немає ані родичів, ані друзів, ані знайомих. Ну, є друзі, але не супер такі близькі. А коли ви живете вдвох, по-перше, ви можете десь друг друга підстрахувати на випадок, якщо комусь кудись треба, комусь стало погано чи ще там щось. І плюс дітям класно. Вони одного віку, вони просто розносять хату. Ну це поки що, тому що для них поки що все нове, вони не розуміють, їм по 2 роки майже. Єві 2, а Марку майже 2. І вони не розуміють, чому вони живуть вже разом. Тобто раніше вони бачились на майданчику, зараз вони живуть разом, і вони поки що в шоці. Але нормально. Дякую, що подивились це відео, і я сподіваюся, що воно вам було корисним, що вам було комфортно дивитися його, інформативно. І не забувайте поставити лайки, підписатися, і я буду дуже вдячна за ваш коментар. Дякую вам, на все добре, па-па!